Як ви могли зрозуміти з назви, в відео піде мова про нову цікаву гру в жанрі футбольний менеджер під назвою Lazy Soccer. Вже більше року я підписаний на ідейного лідера проекту, а також тривалий час слідкую за етапами розвитку гри та втіленням запланованого в життя. Тому маю що розповісти про саму гру та такий її цікавий аспект, як можливість заробітку реальних грошей. В першу чергу варто згадати про фаундера гри. Він відомий в мережі під ніком Деміург. Має цікавий канал в Телеграмі, що присвячений темі крипти, не менш цікавий YouTube канал з оглядами різних проєктів і актуальних тем з криптоіндустрії, та взагалі веде активну діяльність в соціальних мережах. Що характерно, Деміург не приховує своєї особистості. Залюбки спілкується зі своїми підписниками та при можливості приймає участь у різних офлайн-активностях в компанії людей, що, як і він, цікавляться темою криптовалют. Коли він знаходить для всього цього час, незрозуміло, але своєю обізнаністю, приязністю та чесністю він заслужив повагу свого оточення. До речі, справжнє ім'я Деміурга Олексій. Він народився та виріс в Україні, а декілька років назад емігрував в Словенію зі своєю сім'єю. Пристрастю Олексія, окрім дослідження криптосвіту, є футбол. Тож зародження ідеї створення футбольного менеджера було лише питанням часу. На межі двадцять першого та двадцять другого років зійшлися зірки. Олексій отримав необхідне фінансування і почав активно працювати над проектом Lazy Soccer. Рецесія в криптосвіті, а також повномасштабна війна Мордору проти України суттєво вплинули на процес створення гри, але він не припинявся і вже зараз знаходиться на завершальному етапі. Орієнтовно на початку травня очікується довгоочікуваний реліз повноцінного продукту, і там є на що подивитись. Як я вже казав раніше, гра Lazy Soccer – це футбольний менеджер. Тобто ви не граєте безпосередньо на футбольному полі, а керуєте командою та всіма аспектами її існування, аж до навчання та прокачки кожного окремо взятого футболіста. На початку своєї кар'єри менеджера футбольного клубу гравець вибирає назву, клубні кольори та отримує в управління базову команду з усіма необхідними для функціонування супутніми будівлями. Це в першу чергу стадіон та медичний центр, а також офіс, центр зв'язку, тренерський корпус, фітнес-центр, спортивна школа та ринок. Всі вони лаконічно розміщені на об'ємній ігровій карті і відіграють свої важливі функції в житті футбольного клубу і його економічній діяльності. Основною активністю і ціллю в грі Lazy Soccer, звісно, є футбольні матчі та перемога в них. Вашим головним активом будуть футболісти, в ролі яких виступають гарненькі людиноподібні лінивці. Звідси, власне кажучи, і назва гри.
Автоматично згенеровані стартові гравці вашої команди мають свої унікальні риси характеру, вміння та потенціал до розвитку на певній позиції. Від правильного вибору тактики та розміщення гравців на ігровому полі буде залежати загальна ефективність команди і підвищення професіоналізму кожного окремого гравця в ній. Матчі відбуваються в автоматичному режимі без безпосередньої участі в них менеджера, але саме ви визначаєте тактику своєї команди. При цьому ви налаштовуєте такі важливі деталі, як стиль гри, розстановку футболістів, стартовий склад, довжину удару, систему захисту та атаки. А якщо ви вирішите бути присутнім на матчі в прямому ефірі, то зможете в процесі гри скоригувати тактику та провести необхідні заміни в залежності від обставин. Чим більш продуманою буде ваша тактика, тим більш успішною буде команда протягом сезону, і тим вищу позицію вона займе в результаті в турнірній таблиці ліги, в якій приймає участь. А за хорошу позицію передбачені й хороші нагороди. Таким чином, ми плавно дісталися до фінансової складової гри. Для членства в лізі, окрім хорошої гри в аматорській конференції, потрібно ще мати принаймні одну ен еф ті Lazy Soccer Staff. Що це таке і яка їхня роль в грі? Це ігрові персонажі, які можуть працювати в будівлях вашого футбольного клубу, підвищуючи тим самим їхню ефективність. У кожній ен еф ті передбачено п'ять характеристик, значення яких встановлюється випадковим чином. Відповідно, і спеціалізацію персонажу може бути п'ять: бухгалтер, медик, тренер, фізіотерапевт чи скаут. Крутість персонажу визначається його рідкістю. На самому початку гри усі ен еф ті звичайні. Покращення Lazy Soccer Staff відбувається шляхом об'єднання двох ен еф ті однієї рідкості, а в якості додаткової плати за цю операцію з вашого ігрового рахунку буде списана певна кількість ігрової валюти – контрактів. Чим вища рідкість, тим кращі характеристики, а відповідно і більший бонус до відповідних будівель, де будуть працювати ці персонажі. Окрім персоналу, до ігрових ен еф ті також відносяться Lazy Boxes. Це коробки з ігровими предметами. На етапі запуску гри буде розподілено одинадцять тисяч таких боксів серед ранніх інвесторів, активних членів ком'юніті та інфлюенсерів. Нові бокси ж будуть з'являтись в грі у вигляді нагород за перемоги в турнірах та участь в різноманітних активностях. Їхній вміст буде торгуватись на внутрішньоігровому ринку. От ми й дійшли до питання витрат та заробітку реальних грошей в Lazy Soccer. Безкоштовна гра можлива, але в неї будуть два принципові обмеження. Футбольна команда завжди залишатиметься в любительській лізі, а також не буде можливості виведення грошей з гри. Наявність хоча б одного персонажу Lazy Soccer Staff знімає це обмеження та відкриває доступ до ряду фінансових операцій.
Придбати N F T персонажа можна на ігровому ринку за таку криптовалюту, як Matic. Торгується вона на усіх популярних криптобіржах, тож поповнюйте свій гаманець, заходите на внутрішній ігровий маркет та підбирайте помічника, який вам найбільше подобається та підходить по характеристикам і ціні. Одразу після цього в грі мають стати доступними усі фінансові операції за Matic. Ви зможете торгувати N F T та ігровими товарами, контрактами. Також в подальших оновленнях планується додавання можливості продажу кваліфікованих футболістів. Така опція буде доступною при досягненні певного рівня вашим лінивцем. Знову ж таки, згадаю про участь у змаганнях, турнірах та різних активностях проекту. За перемогу в них ви будете отримувати нагороди з призового фонду. Також планується реалізація товариських матчів на гроші. Тобто команди платять за участь в турнірі, і з цих грошей формується нагорода переможцям цього турніру. В більш віддалених планах розробка системи здачі в оренду персоналу, футболістів або навіть цілих команд, а також спонсорські контракти. Все як в реальному футболі. Ну і фінальним варіантом заробітку може бути продаж команди. Граєте, підвищуєте кваліфікацію футболістів, розбудовуєте базу, а в якийсь момент все це добро продаєте іншому менеджеру. Варіантів чимало, але кожен вимагатиме певних зусиль від гравця та вміння думати, а не клікати на одну чи дві кнопки. Судячи з анонсів, гра має бути цікавою в першу чергу прихильникам подібних спортивних менеджерів. Тобто не тільки потенційним заробітком буде привертатись увага, але й захопливим геймплеєм, де взаємодія не обмежується однотипними бездумними кліками раз за разом. Крім того, фаундер гри обіцяє збалансовану економіку, що дозволить існувати та розвиватись проекту протягом багатьох років. Що з цього всього в результаті вийде, побачимо зовсім скоро. Що дуже приємно і корисно, кожному бажаючому буде доступна можливість безкоштовної гри. Вона дозволить ознайомитись з механіками, розібратись з основними моментами і зрозуміти, чи подобається вам гра Lazy Soccer та взагалі такий жанр, як футбольний менеджер. Якщо симулятор управління футбольним клубом вам до душі і захочете спробувати свої сили в професійній лізі, то купуйте N F T і вперед до перемог. Орієнтовна вартість звичайного персоналу Lazy Soccer Staff близько тридцяти доларів. Такий достатньо низький поріг входу забезпечить можливість безболісно почати заробляти на своїх успіхах в ролі менеджера футбольного клубу багатьом охочим. Звісно, в одному відео складно охопити всі деталі стосовно проекту, який розробляється більше року, тому в описі до цього відео ви знайдете усі корисні посилання на детальну інформацію про гру. Бажаю всім успіху!